Фарбований шакал. Індійська народна казка. В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось, знемагаючи від голоду, він прибіг до міста, аби чимсь поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно завалували, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він геть покусаний забіг по дорозі у будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали й порозбігалися. Чандарава подався світ за очі й зрештою прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масті. Кажуть так, вапно і дурень, жінка й рак, як вчепляться, не відірвать. Акула рибу проковтне, гай-гай не випустить її. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як у Шиви, давньоіндійського божества, шиєю, усі лісові жителі, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися врозтіч, примовляючи: хто зна яку штуку втне цей заброда, краще нам забігти від нього безвісти. Недарма кажуть, якщо не знають, ждать на що, про рід не знають і про міць, кому довіритись і як, всяк свій талант знаходить сам. Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав: «О, звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятися. Сам Брахман в індійській релігії космічне духовне начало, що є основою всього сущого. Сотворивши мене сьогодні, звелів: там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею. Індійський титул можновладця, князя або царя. Над усіма, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я сюди й прибув, звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки моєї влади. Звуть мене Какудрума, а народився я в Тримир'ї. По цих словах леви, тигри та інші тварини заволали до нього: «Повелівай, володарю!» Тоді він надав левові чину головного радника, тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу. З родичами своїми шакалами він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию, от і все. У царстві було так заведено. Леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому, а він з висоти своєї царської влади розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какудрума почув, що десь удалині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилася, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматися, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови, оговтавшись, загомоніли. Ну й обдурив же нас пройдисвіт. Це ж усього-навсього нікчемний шакал. Його слід розшматувати. Той з переляку хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки.